Добрий день! З вами знову Dilanka Пелюга. І сьогодні я хочу зняти огляд ляльки монстер хай Клодін Вульф, серія "Страх, камера, мотор". Почнемо зверху. Зачіска у неї ззаду зібрана у хвіст та ось така закручена цікава чілочка. Саме волосся є фіолетового та коричневого кольору. Тепер про аксесуар. У неї на шиї таке гарне нам... золотисте намисто, яке дуже легко знімається. Ось я вам покажу. Сумочка фіолетового кольору у формі місяця. Пояс золотистого кольору та кульчик. Вона вдіта ось таке фіолетове плаття з оборками понизу. Туфлі в неї золотистого кольору, на ремінцях є чорні місяці. Шкіра в неї темно-коричнева, макіяж в зеленому кольорі, губи пофарбовані у вишневий. Очі в неї золотисті та на губах є клики. Ось і все, що можна сказати про ляльку Клодін Вульф. Ставте лайки, до побачення!